Чи можуть слова стати зброєю, особливо коли навколо, здається, лише каміння руїн? От сьогодні і спробуємо розібратися, занурившись у вірш «Каміння». Подивимось, як сучасна українська поезія вміє перетворювати біль на справжнє мистецтво опору. І як вона знаходить світло, навіть коли здається, що навколо суцільна темрява.
Крилатим небо в вишині. Просто вслухайтесь. Ці слова – це, знаєте, як той самий промінь світла, що пробивається крізь хмари у всьому вірші. І це не просто красива цитата. Це щось значно більше. Це, по суті, обіцянка. Це ключова ідея, яка визначає, що чекає на добро і зло у цій поетичній боротьбі.
Вірш «Каміння» – це справжнісіньке поле бою. Таке, де добро і зло стикаються впритул. У нашому аналізі ми побачимо, як поетеса бере, здавалося б, прості, але насправді неймовірно потужні образи і з їхньою допомогою малює цю одвічну боротьбу, але в реаліях сучасної жорстокої війни.
Отже, хто авторка? Це Наталія Мельниченко. Вона поетеса, вчителька і, що дуже важливо, вона з Ірпеня. І ось тут треба чітко розуміти. Вірш «Каміння» – це не якась абстрактна філософія. Це пряма, гостра, болюча відповідь на війну, написана, по суті, в її епіцентрі. І це, звісно, надає кожному слову, ну просто колосальної ваги і щирості.
По суті, весь вірш тримається на одному єдиному, але дуже потужному конфлікті, на такій собі центральній осі. Крила проти каміння. І от саме це протистояння, воно ж визначає буквально все у творі, від окремих образів до його головної ідеї. Тож давайте розбиратись, що ж стоїть за цими символами.
По суті, поетеса ділить світ на два табори. Дуже чітко, без напівтонів. З одного боку маємо крила. І це все, що пов'язано з легкістю, з надією, з польотом до сонця, до свободи. А з іншого – каміння. Це все, що тягне вниз. Це тягар, це гніт, це безодня, це, власне, і є зло, яке, ну, за логікою вірша, просто приречене на розплату.
І ось ці рядки, вони ніби ставлять фінальну крапку. Для дна підходить лиш безодня, крилатим небо в вишині. Це, погодьтеся, не просто красиве протиставлення, це звучить як вирок. Тобто поетеса каже, що є певний природний порядок речей, де для кожного вже визначене його місце. І справедливість, зрештою, неминуча.
Але знаєте, що цікаво? Поетеса не зупиняється на цих, хоч і сильних, але все ж абстрактних символах. Ні-ні, вона йде далі і дає злу цілком конкретне, впізнаване обличчя і робить це за допомогою, ох, яких потужних і точних метафор.
І ось вони, ці обличчя зла. По-перше, Мордор. Ну тут коментарі зайві, так? Це ж не просто назва, це цілий культурний код. Сказав Мордор, і всі одразу уявили імперію темряви. Далі гурт гієн. Це ж не про зоологію, звісно, це про сліпу, дику, нищівну жорстокість. І нарешті мій улюблений образ – гуркочуть громом гори горя. Ви просто вслухайтесь, тут сам звук цих слів передає весь нескінченний масштаб трагедії.
І от, попри всю цю темряву, попри ці страшні образи, яка головна думка пронизує вірш? А думка така – це абсолютна непохитна впевненість. Впевненість у тому, що зло, оте саме, що коїться на українській землі, воно не може залишитися безкарним, просто не може. Справедливість, зрештою, візьме своє.
Добре, з образами розібралися. Але як це все працює? Чому вірш має такий сильний ефект? А секрет, знаєте, не тільки в словах. Справа ще й у музиці вірша, у його структурі, у його ритмі. І це не просто якась технічна деталь, це, це справжній пульс боротьби.
Що ж таке ритм, якщо пояснити простими словами? Уявіть собі серцебиття. От ритм у поезії – це щось дуже схоже. Це такий впорядкований потік, чергування наголосів, який надає словам динаміки, емоційної сили. Саме завдяки ритму ми починаємо не просто читати, а саме відчувати текст.
І в цьому вірші Наталія Мельниченко використовує два класичні розміри – ямб і хорей. Не будемо зараз заглиблюватися в теорію, головне, що вони створюють. А створюють вони чіткий, майже маршовий ритм. Тудум, тудум. І оцей ритм, такий, знаєте, карбований, він ніби вбиває ключові думки прямо в підсвідомість, створює відчуття невідворотності і впевненості.
І не тільки ритм. Подивіться на саму будову вірша. Він організований у короткі, чіткі строфи. Це не суцільний потік тексту. Кожна строфа – це ніби окрема цеглинка. І разом вони вибудовують таку собі міцну стіну, яка протистоїть хаосу.
Добре, символи, метафори, чіткий ритм. Можливо, хтось подумає, ну це ж просто літературознавство, якісь технічні штуки. Але ні. У поезії, що народжується в часи війни, кожна така, здавалося б, дрібниця має колосальне значення. Так у чому ж насправді полягає її сила?
А от у чому? Структура вірша – це ж не випадковість. Уявіть собі, навколо хаос, руйнування, непевність. А поет бере і створює щось струнке, впорядковане, ритмічне. Це ж, по суті, акт опору хаосу. Це спосіб сказати «ні, ви не зруйнуєте все. Навіть серед уламків ми будемо створювати сенс і порядок».
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. З чого складається ця сила? По-перше, чіткі контрастні образи. Крила проти каміння. Тут все ясно. Є добро, є зло. По-друге, потужні метафори. Зло – це не щось абстрактне, це конкретний Мордор, це гієни. І по-третє, сам ритм. Ця музика вірша, яка стає каркасом, основою для надії і опори.
І все це, зрештою, приводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Як? От просто як звичайні слова, складені в рядки, перетворюються на реальну, дієву форму опору? І, здається, вірш «Каміння» дає відповідь. Він показує, що саме в цьому і є, ну, якась незламна вічна сила мистецтва, особливо у найтемніші часи.